Один проповідник сказав: якби Бог дав мені десять життів, я б всі ці життя витратив на те, щоб бути місіонером. Від Вознесіння до П'ятидесятниці в парафіях Української греко-католицької церкви проходить декада місійності. Патріарх Святослав вже вдруге запрошує церкву вирушити в духовне паломництво, щоб відродити наші парафії, зробити їх місійними. Що це означає? Місія – це можливість церкви відкрити світові, що Ісус є Богом. Наша церква, ведена Святим Духом, поступово усвідомлює і поглиблює місійне служіння. Ще кілька років тому місійними вважалися терени на схід від Збруча, а вже сьогодні дякуємо Богу за служіння в країнах Середньої Азії, Африки, Об'єднаних Арабських Еміратах. Декада місійності вчить дивитись на світ очима Бога, аж до останнього краю землі. Біблія каже: «І обходив Ісус всі міста та оселі». Матвія дев'ять тридцять п'ять. Господь нікого не залишав. Проповідував у Самарії, яку оминали побожні фарисеї, розмовляв з блудницями, гостював у злодіїв. А як бачив людей, змилосердився він над ними. Матвія дев'ять тридцять шість. Яке ваше ставлення до місії? Господь прийшов на землю шукати та знайти те, що загинуло. Бачення більшості християн дуже обмежене. Нас цікавить нужда власної парафії, в кращому випадку свого народу, країни. Бог полюбив грішників. Ісус помер за людей у цілому світі. Чому наш погляд такий обмежено провінційний? Одні храми покриті золотом, а інші моляться під відкритим небом. Хтось лінується підготувати недільну проповідь, а другі помирають за свідчення Божого Слова. Бог шукає тих, хто бачить і переживає потреби всього світу, мусульманських країн, народностей Африки, маленькі острови. Нехай це Боже бачення стане поглядом кожного свідомого християнина. З висоти неба Бог дивиться на цілий світ. Він бачить кров християнських мучеників, переслідування за віру, мільйони нещасних, котрі не чули Божого Слова. Місія – це єдина надія для безбожного світу.
Слово Боже говорить: і нема ні в ким іншим спасіння, бо під небом нема іншого імені, даного людям, що ним би спастися ми мали. Діяння чотири дванадцять. Жниво справді велике, та робітників мало. Слова Писання повинні пробудити. Існує проблема. Вона була і залишається зараз. Є велика жнива і велика потреба в працівниках. О, якби люблячі Бога встали до праці, щоб усі люди спаслися і прийшли до пізнання правди. Матфія, перше Тимофія два чотири. Яке найважливіше завдання для кожного справді віруючого? Тому, щоб журитися про своє життя, будувати лікарні, семінарії, відвідувати притулки, сирітські доми. Все це, звичайно, добре, але не основне. Головне, щоб виконати велике доручення – нести Євангелію усім народам і племенам світу. Ідіть по цілому світу та всьому створінню Євангелію проповідуйте, сказав Христос, Марка шість п'ятнадцять. Для духовного і ревного віруючого євангелізація світу буде на першому місці. Тому нехай інші займаються політикою і бізнесом, а наша церква під проводом свого патріарха і єпископів буде жити для євангелізації світу. Зосередимось на головному. Якщо не може сам стати місіонером, підтримай тих, хто виконує це святе служіння. Чому не віддати свої засоби і сили на підтримку місій? Сьогодні церква як волонтер просить кожного віруючого допомогти у великій битві за спасіння душ. Прощальна заповідь Господа горить в наших серцях, заохочуючи до праці і жертви. В часі Першої світової війни, коли тисячі солдат ішли на фронт, їхні друзі і родичі вигукували: «Покажіть їм, тобто ворогам, що таке пекло». В цей час батько прощався зі своїм сином, який повертався на місію в чужу країну. Коли поїзд рушив, він вигукнув: «Сину, покажи їм Христа». Є три способи стати місіонером: підтримати місію матеріально, молитись за місію і поїхати на місію.
Можливо, ваше покликання підтримати тих, хто на передовій. Виконуючи це, ви не залишитесь без нагороди. Також ви можете щоденно перебувати в Африці, Індії та Китаї, інших країнах молитвою. Моліться за тих, хто поїхав або поїде на місію. З вірністю виконуйте це важливе служіння. Господь і вас не залишить без нагороди. Коли ви здорові, у вас є відповідна богословська освіта, ви духовно готові, то з Богом в дорогу. Немає в світі нічого кращого і більшого. Місіонери – це Божі обранці, вони честь і радість Христової Церкви. Дорогі друзі, якщо бажаєте виконати волю Бога, то не чекайте, несіть Євангелію аж до краю землі. Робіть це негайно, не відкладайте на завтра. Ідіть у лікарні, проповідуйте в тюрмах, на площах і базарах міст. Молімося, щоб у кожну країну світу прибули місіонери з України. Підіть самі або допоможіть піти іншим. Будемо працювати, поки є ще хоч один грішник, який не чув про Спасителя. Проповідуйте Ісуса Христа, розп'ятого і воскреслого. Проповідуйте так, щоб кожна ваша проповідь спасала слухачів. Проповідуйте з усіх сил і весь час. Посвятіть своє життя проповіді Ісуса Христа, воплоченого, розп'ятого, воскреслого, прославленого і очікуваного. Покажіть народам Христа.